Як в СРСР ламали психіку на побутовому рівні? Більшість людей чули приказки в радянські часи, які мали на меті принизити чиюсь особистість. Перед тим прошу вас підписатися на інстаграм і телеграм-канал. Про життя в Радянському Союзі я стверджувати не можу, але наслідки йдуть відлунням по сьогоднішній день. А що люди скажуть? Думка чужих людей набагато важливіша, ніж особиста. Через це у людей виникали комплекси і невпевненість. Не можна багато сміятися, бо обов'язково будеш плакати. Заборонялося проявляти власні емоції і взагалі радіти життю. Ти ще малий і нічого не розумієш. Будеш мати своїх дітей, тоді зрозумієш. Це фрази з позиції «я сильний, ти слабкий». У мене є права, у тебе їх поки немає, поки не виріс. Начебто дитина то ще не людина, і поки не виросте, нею не стане. Гроші не приносять щастя. Постанова людей на фізичну роботу та ненависть до багатства. Бьёт значит любит, стєрпіться слюбітся. Це просто виправдання насильства у сім'ях. Менше знаєш, крепче спиш. Заборонялося поцікавитись чи почитати.